Кажуть, що у чорних лампах матеріал просихає набагато гірше, ніж у білих. Хочу розвіяти цей міф і довести, що коли лампа потужна і віддає потрібну кількість довжини хвилі, колір не має значення. Порівнювати ми з вами будемо Sunuv 4S у білому кольорі та Sunuv 3S у чорному кольорі. Обидві вони на 48 Вт. Поїхали!
Для краш-тесту беру пігментований гель у червоному кольорі. Далі роблю вирівнювання чорною базою. Ну і наостанок білий, якого так бояться усі майстри. Позначаю тіпси, щоб не сплутати.
А тепер момент X.
Перевіримо, чи просох гель всередині. І як бачимо, гель повністю просох. Переходимо до верхніх шарів. Білий та чорний. Чорна лампа із цим впоралась чудово. А тепер краш-тест для білої лампи. І тут теж у нас вийшов класний результат. Як вважаєте, чи вдалося мені розвіяти цей міф?